Ну що, шановні, доброго дня. Приїхали на Бухару купити живчика. Не знаю, буде, не буде. Бо інформація просочилась від нашого спеціального агента Артема. <laughs> Коротше, що десь тут недалеко, кілометрів 50 від Києва, є лід. Він вчора був там по роботі. Навіть кружочок мені записав, що люди ходять, щось навіть тягають, якісь окунці, там щось десь, якісь жерлиці стоять. Ну, це не важливо. Є лід, значить, треба їхати. То я сьогодні вже он взяв відро, приїхав і підемо зараз купимо якогось живчика. Ну, таке не відро взяв, це мої ласти треба закинути додому. Таке відро. Я не знаю, штучок 30 візьмемо, якщо вони будуть взагалі. Так, далеко ходити я не люблю. Ось о, магазин. Воблерок написано. А далі он магазин «Наживка». Тому там, де наживка, туди і пойдемо. Ходять слухи, що там самі смачні живці. Ось воно. Ну, такі нам і надо. Здрасте.
Здравствуйте.
Живці почем?
От 5 и выше.
Ого, в цьому году подорожали.
Ну да.
От 5 і вище, да?
Да. 5 это мелкие, там пошло 6, 7, 8.
Ой. Недорого.
Да, в интернете я глянул, это где-то 11, но это военный принес то.
Так, ну що, 15? Таких не буде, наверное, 15, да, крупних?
Я думаю, что буде.
Ну, то вообще здоровий, мені кажется, чи ні?
Ну, давайте тогда вот таких вот будем кидать. Раз, два, три.
То ще піскар там, да?
Пять. Ага. Давайте вот.
Та ні, не надо, давайте карасів. Оці хороші прям.
4, 5, 6, 7. А сейчас с карасем льда нету, людей нету все. 8, 9. Давай сюда.
10. Ну, сейчас что-нибудь споймаем. Ага. 10, 11, 12, 13, 14 и 15, да?
Да, і ну і маленьких теж 15 штучок десь, наверное. Я їх в основному це кожен год <laughs> весною випускаю.
А, <laughs> ну да.
<laughs> Вони в мене путешествують по всім рибалкам. Ну, які
Да, точно.
сковородочні.
Ага.
<laughs>
Раз, два. Ух ты, блин. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Добра скільки, аби ж вона ловилася, а? Ну все, вся риба наша. Ну, я, наверное, возьму вот такий.
Это точно, да.
Давайте його сразу доставайте цього. Наверное, оцей зелененький.
Угу.
Ти ж вибираєш так, що наче воно тобі подобається, а рибі воно ніхіра не подобається.
Ну, понятно, да, рыбе. Так, красно-зеленый, еще можно было бы вот это взять. Либо вот, да, ага.
Ну давайте оцього. І якось, да, темненького, щоб не сильно яркий був.
Так, это так, так, либо вот этот.
Де він? Оце його й давай.
Угу. Да, наверное, вот это. По одному. Да, по одному.
Мотилик.
Угу.
Давайте, хлопці, буде до весни в мене в холодильнику лежать.
Не-не, хороший.
Так я ж і не сумніваюсь, але я ж його їсти не буду. <laughs>
Не, ну понятно.
Та, вообще. Зашевелились.
Понятно, что вода.
Так, ну що, отака покупка. 4 без мотилочки вольфрамових. Така добренна порція. Де ви тут?
О, мотиля. Ну і 30 з плюсом штучок живця. Це все нам обійшлось в 400 гривень. Ну, в принципі, недорого наче. <laughs> А з другої сторони, наче й багато. У мене цих безмотилочок там в ящику хватає, і всякі мормишки, і безмотилки, і, ну, все одно ж треба купити щось новеньке кожен раз. Так що все, наверх я сьогодні вже в багажничок закинув санчата, пішня, все там уже собране, ящичок, удочок у мене там трохи є. Треба їх, звісно, було б зразу з дому нав'язати. Ну да ладно. Воблер, ці балансірчики у мене там якісь є. В общем, це вже будемо завтра розбиратися, морозу великого немає, то я думаю, що можна буде це зробити і на льоду, аби він був. Так, ну заїхав в Ашан, тут треба магазинчик мені було. А тут взяли, да й на дорозі прямо таку штуку зробили, ніяк не зайти. Так що, мабуть, ще сюди заскочимо, ставимо тут трошки грошей. Я оце не знаю, може вже в Ашан не йти, може мені вже продукти не сильно й надо. Ой, зайшов подивитися, як воно так працює. Ну що, з Різдвом і доброго ранку. Вон, пішня вже живці на льоду. Такий заход, конечно. Я вон із санчатами, там машину оставив зверху. Ой, будемо пробувати заходити. Конечно, не сильно і удобно заходить. Ну а що робити? Набрав, конечно, мотлоху і лишнього, і не лишнього. Так. Сейчас би оце головне у воду санчата не. Так.
Все. На базі. Ну все, офіціально. Перший вихід на лід у цьому році. Позатоплювало тут отак, там далі відкрита вода, туди ми не пойдемо. Ну, а тут можна пробувати. Так що не перемикайтесь. Там наче путьовий льот. Зараз ми сюди кинемо діпера, подивимося, яка глибина. Так, де наш діпер? Так, ну що, показує 1,5 метра. 1,5 метра. Ну, да й хватить. Можна вже й поставити яку жерличку одну. Така система у нас. Опа. Есть. Есть. Так. І що ми далі робимо? Далі є у нас така приспособа. Грузик і прищепка. Так, цепляємо. Раз. І туди в луночку. Опускаємо на дно. Це треба сюди пропустити. Так. Дно. І потім раз, два, три оборота хай буде. Отак. Заряджаємо. Це достаємо. Прищепочку знімаємо. І йдемо за живчиком. Так, живчик, живчик, живчик. Живчик. Так, я ж взяв і більшеньких, і меншеньких. І відро блатне.
Щоб руки не сунуть в холодну воду, вон які красавці. Ну, о, все-таки мені положив цього піскаря, от собака. Ну да ладно, поставимо маленького поки. Бо кажуть, що щука не сильно тут ловиться. Ловиться, але не дуже. Так, за спинку. Ну все. Пішов трудиться. Хоп. Ну все. Перша на базі. Мені ще он з Китая віби поприходили. Вчора позабирав. Дивіться, які. Є непоганий натуралочка наче. Порозкладувати в коробку буде. Сьогодні вони тут мені не треба, але є. Так, ну що, розставився наче. Воно, виходить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10 я своїх поставив. <coughs> Короче, воно з того двору тільки що виходить дід, каже, що ти, каже, заліз до мене в огород? Я стою, дивлюсь на нього. Що тобі, каже, місця мало, каже, нема де рибачити чи що. Я думаю, блін, може, ну якийсь цей. Я кажу, а що таке, може, розсаду потопчу вам чи що? Це виходить, що це де берете? Це його огород. Ну, це, короче, оце місце, оце, воно називається Заплава. Я тут уже трошки поцікавився у місцевих, там трохи рибаків вже є, вон по кущам позабігали, окуня шукають. Це коли кацап'йо йшло сюди, то, виходить, підірвали ж ту дамбу, і оцю заплаву його затопило. Там і городи людські, і все всяке таке. Ну, і зараз вода оце осталась там, де раніше її не було. Але це місце, воно ще там з давніх давен було саме для цього і предназначене, щоб в випадку якоїсь там Ну, наступу якогось чи війни, щоб не пройшли вороги, то затопить цей луг. Воно така низина. І от затопили, воно тут і залишилося. І сюди багато риби зайшло, і щука. Ну, коротше, вся риба зайшла. Літом тут і карася ловлять. Так що таке. А оце людині, коротше, ж мішає. Я з хлопцем кажу, а що це таке? Я говорю, може він рибак там? Та ні, каже, то діагноз уже. Каже, вчора поліція приїжджала, теж прийшла з хлопцем, поспілкувались. Поліція поїхала, вони, каже, <laughs> стали та на тому самому місці, давай далі ловити. Ну, я думаю, проблем з ним не буде, максимум, що він може зіпсувати настрій. Але ж я такий, що я сам кому хочеш можу зіпсувати настрій. Так що будемо чекати. Зараз заряджаю свої удочки на окушка і будемо шукати, може когось поймаємо. Так, по удочкам. Це дві таких манюськи купив вчора в флагмані. На одній ось така бронзова, без мотилочка. Будемо зараз пробувати. Таке ніжне-ніжне воно. Кивочок цей. А на другій чорне отаке. Видно, не видно. Я думаю, видно. Ну, будемо пробувати, ще поки я ні в кого окунів не бачив. Але кажу, що щука часов у 10 в 11 підходить. У нас зараз он 8:48. Ну, я з 5 годин виїхав. Ще сидів в машині, тому що місця незнайомі. То я посидів трошки, думаю, самому не хочеться на лід лізти. А потім, як перші рибаки вже пішли, то я думаю, тю, можна було зразу виходити доставити. Ну, то таке, будемо пробувати. Так, є в мене ще така удочка з такою мармишиною. Зараз ми, мабуть, надінемо мотиля і поставимо її на стоячку, буде работать. Такі звірюги. Не люблю я це з мотилем мати справу. Таке маленьке. Ну, черв'яка дандрабену. Береш, надіваєш, о. Там апарат, візьмеш в руку, маєш вещь. Це таке. Для сексуальних меншинств развлечення. Так, я не знаю, я не спеціаліст, скільки там треба їх надівати. Я знаю, що треба, щоб вони не витікали. Трохи витікають, але нічого страшного. Та пучок отакий, щоб мотилялися, да і все. О, хватить. Годиться, годиться, все, поїхали в луночку.
Цього поставимо. Хай стоїть. Ох і удочка. Нанотехнології. Так, наче біля дна. Все. Так, есть сработочка. Тільки що на глазах прям вистрілила. Но вистрілила і нічого не робить. І що робить? Ждать, не ждать. Може, це вона от времени вистрілила. Нікого я там не чувствую, наче. Ну все, один карась. Біжи назад. Ой, так, ну що? Поки такий кльов, можна і перекусити. Так, його так положить. Так, а на перекус у нас сьогодні бутерброди з яйцем. Якась буженінка куплена в Ашані. Отака.
І солені огірочки. О. Всі штани мокрі. Так. Це поки ось сюди покладемо. Фух. Так, це в карман. Де наш ножик? Так, сміття забираємо з собою. Наче пахне. А, так три кусочка поки хватить. Ой. Я з вечора вчора зробив свої бутерброди. Наготовив все, чайок заварив. В термосі, кстати. Гарячий ще. Ось такі бутерброди. Ух, смакота. Так. Ну що? А ще огірочка взять. Домашні огірочки отакенькі. Ух, бомба. Так, ну що? Як каже Михайлович, трощи свої холодильнички. Всім смачного. Буду обідати. До речі, нормальна буженіна. На свіжому повітрі, звісно. Щоб не їв, мені здається, буде смачно. Ой. Смачненько поїли. Тепер все це діло треба закріпити чайком. Чай прям гарячий. Ще з вчорашнього вечора. Ой. Ну що, з Різдвом вас усіх? Людей понаходило на льот. Но ніхто нічого не ловить. Тут стояло на мотилика. То я не підходив, мабуть, минут 20. То пооб'їдало трохи, то я перенаживив. Пробую ще.
Та що, вже он 12 часов дня. Я, можна сказати, кльову не бачу. Ну, тут тільки що карась підняв флажок. Я думаю, що карась дернувся. І була наче сработка. А так же ж. Та ні в кого нема, он скільки людей на льоду. Нема. Пару штучок там якихось мелких, як менше пальця. Поймали і повикидали. Ну, нічого. На льоду не дома. Свіже повітря. Цікаво. Так що таке. Ну, може, наступного разу нам пощастить більше. Так, збираю останню жерлицю. Всі вже спакував. Нема риби. Сьогодні нема. Ой. Одні карасі. Людей вже дивіться скільки. І у всіх такий самий результат по рибалці. Ну, що ж. Отак, в общем, виглядає ця вода зверху з дороги. З цієї сторони теж є вода. Ой. Тут є такий магазинчик. Називається "Рай рибака". Це хазяїн Андрій.
Доброго дня.
Доброго дня. Коротше, класний магазин. Великий вибір. Все, що хочеш, є, навіть більше. Так що, хто буде в Демідові, заїжджайте. Зараз навіть скидки є у Андрюхи, да?
Да, 20% зараз на все.
О, 20%, так що заїжджайте.
Будемо раді бачити.
Класний пацан. Веде, до речі, в Тіктокі стріми.
Да.
Показує, коли риба ловиться, коли не ловиться, так що можете ще й на Тікток підписатися до його. Як Тікток називається там?
Андрій Котюх, TikTok.
О, підписуйтесь на Тікток, будете знати, коли тут риба ловиться, коли ні.